Портолан – середньовічна рукописна карта, що найчастіше виготовлялася на пергаменті. Її головна особливість – детальна лінія морського узбережжя. Атлас репродукції карти портолана Чорного моря – це спроба узагальнити знання про старовинні карти морських акваторій України. З'явилося видання у серії «Пам'ятки картографії України», започаткованої ще у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році директором бібліотеки Київського університету Веніаміном Кортом, який друкував факсиміле старовинних карт. На початку двохтисячних років серія була відновлена. І нарешті зараз була зібрана достатня кількість матеріалу для видання про старовинні морські навігаційні карти.
Це своєрідні середньовічні морські карти, які були рукописними, вони не друкувалися, вони виготовлялися на шкурі вівці, розписувались, вони надзвичайно були яскраво оформлені, але головним достоїнством їх було точне зображення берегової лінії, відображення всіх цих елементів географічної основи, які потрібні для мореплавців, для безпечного судоводіння.
Авторами цих старовинних карт були насамперед іспанські, португальські та італійські картографи, які займалися їхнім виготовленням професійно. Сучасний упорядник видання провів комплексне дослідження старовинних портоланів тринадцятого-сімнадцятого століття. Загалом в атласі подано репродукції сто сімдесят п'яти морських карт.
В Одесі в музеях знаходиться декілька копій портоланів, і по цих копіях вони проводили дослідження. І практично на сто років таких досліджень в Україні не проводилось, і завдяки науковим дослідженням нашого автора, а це доктор географічних наук Антон Юрійович Гордієв, стало можливим видання такого альбому.
Карти надзвичайно цікаві для широкого загалу, втім більше за все для дослідників історії картографії, бо вони передають тогочасні уявлення про морські акваторії для істориків, краєзнавців і для моряків, які, власне, і мають керуватися ними у своїй професійній діяльності.
В этих книгах, насколько я понял, есть всякие мысы, а для ну, моряка это очень важно. То есть где какой порт находится, какое побережье там. Ну, для моряка местонахождение порта очень важно. И там есть проходы, ну, то есть как правильно в этот порт добраться и тому подобное. То есть для профессии очень-очень-очень важная информация.
Книга знакомит нас с новым, с неизвестным, а э, книга, связанная с портами и э, портоланами, это та информация, которая даст возможность нашим ребятам быть более компетентными, более профессиональными в своей профессии.
Всі портолани подані у хронологічному порядку, з висвітленням їхніх найважливіших характеристик із короткими нотатками про авторів та історію створення цих карт. Придбати атлас можна на виставці форумі в Одеській бібліотеці імені Горького. Майя Жакова, Євген Мислівцев. Факти.